Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули, які зараз зміни є на кордоні е, України з Польщею, що всіх людей, які сьогодні перетинають кордон, є певні зміни. І що із головного? Із головного того, що це буде трошки відноситися до людей, які сьогодні їдуть по біометричному паспорту. Раніше було все просто. У вас є біометричний паспорт, без віз, ви поїхали. Зараз ситуація змінилась. Дуже багато людей знімають, розвертають і просто відправляють додому. А чому це відбувається? Тому що зараз є зміни, які запровадили в Польщі, ну і в певні єврокраїни. Що потрібно, щоб у вас було? Перше, це має бути страхування. Тобто на той час ви приблизно там, якщо ви їдете на неділю, ви берете на неділю. Звісно, якщо ви виїжджаєте і вас прикордонник питає, на скільки днів, ви кажете, що ви їдете на п'ять днів, на десять або їдете на місяць до родини, то у вас має бути гроші, кеш, у вас має бути з собою, наприклад, на один день сто п'ятдесят євро, на кожен наступний день має бути п'ятдесят євро днювка, тобто на день. Якщо ви говорите, що ви їдете на тиждень, ну, відносно у вас має бути п'ятсот євро кешу, щоб ви могли показати і вас далі пропустили в Євросоюз, тобто в Польщу. Якщо у вас є паспорт, віза, робоча віза, а якщо у вас є карта побиту або інші карти Євросоюзу, ну, до вас питань немає. Це стосується тільки людей, які сьогодні їдуть по біометричному паспорту українця. Ну, такі от, друзі, зміни.